Черкаський обласний центр підготовки громадян до національного спротиву. Зараз на сьогоднішній день ми формуємо штат, набираємо людей, але вже на цей час проводимо, скажімо, роботу з підготовки громадян. Це ще не базова підготовка згідно програми, але це основні предмети навчання, які необхідні людям для того, щоб в першу чергу могти надати собі допомогу, які будуть використовуватися людьми не тільки під час ведення бойових дій, а й в мирному житті. Це домедична допомога, та сама орієнтування на місцевості, яку можна використовувати, скажімо, при подорожі якихось. Ну, тобто ті базові знання і навички, які можуть знадобитися людям в будь-який час. Ну і плюс, скажімо, напрямок військовий, тому що зараз йде в країні війна, і до цього готові повинні бути кожний в буквальному смислі цього слова. Знати, вміти, не боятись, скажімо. Це одна із напрямків нашої роботи. Плюс патріотичне виховання, безумовно. Основна категорія громадян – це з 18 до 60, але ми проводимо свої вишколи і свої, ну, скажімо, заняття і по навчальних закладах, а саме по такмеду, бо до медичній підготовці. На запит громадських організацій, підприємств, тобто ми приїжджаємо і проводимо заняття. Набуваємо зараз, скажімо, спроможності, закупаємо навчально-матеріальну базу, заплановано розгортання тактичного полігону для проведення польових занять і в подальшому будемо організовувати і проводити цю роботу, розповсюджувати і організовувати систему нацспротиву на території всієї області. Ну, це, скажімо, коротко про те, що ми зробили за цей період. Поки що заключаємо договори, кошти виділені, Співпрацюємо і дуже нам допомагають і Офіс президента опікується, і обласна державна адміністрація, скажімо, допомагають, надають допомогу обласна рада. Ну, тобто гуртом рухаємося в цьому напрямку.